Попросили зняти тест. Добрі копачі <laughs> на 5 копійок, скоро один в плані, скільки максимум витягне. Значить, заклав, зараз покажу. На 24,5. Це в нас іде нюанс тут, значить, ґрунт складний, нагадаю. Значить, плюс у нас виходить електролінія 24,5. От, плюс 1, то 25,5 виходить грубо. 5 копійок СССР. От. Беремо 15 кГц, максимальна чуйка, програма поле. Баланса ґрунта, нагадаю, нема. От, витягує. Так, пробуємо мульті 1. Тяне, але слабше. Далі мульті 2. Майже не тяне. І мульті 3 також майже не тяне. Тобто все-таки у нас кльово це 15. Ось, витягує. Так, тепер, значить, ще раз. Тут у нас до палочок ось 24,5 плюс 1 повітряний, це 25,5. Тепер беремо, забираємо. Чи працює на тестову цю? Трошки є спрацювання. Ну, але це не такі спрацювання, як на монету. Тепер пробуємо закласти на більшу глибину. Хоча б там 26, наприклад. Зараз хвилинку. Десь трошки стестую. Якщо вдасться. Ось так. Ні, не тримає. Там просто ввалилась. Так, спробуємо так. Ось 25 плюс 1. А, не то. Може не вийде, бо тут у нас трошки вийшла аварія. Ось так. Ось 27. Плюс 1, то 28. Цікаво, чи переплюне Кощей Х45.
Ні, не тяне. Ну, тобто 24,5 плюс 1, це 25,5. Це якась своєрідна стеля. Там, можливо, якби була можливість точнішої площадки, то, скажімо так, може б витягнули. Так що 25,5 плюс-мінус. Це на сьогоднішній день на цій тестовій, на цьому ґрунті складному. Скоро 1. Дякую за увагу, чекаємо на ваші коментарі.